А в Києві й досі триває пошукова-рятувальна операція в дев'ятиповерхівці, де внаслідок ворожого удару ракетою обвалився цілий під'їзд. Кількість загиблих зросла до 21 особи. Загальна ж цифра жертв в столиці внаслідок російської масованої атаки в ніч на вівторок нині становить 26 людей, ще понад 130 киян постраждали. На місці розбору завалів зараз працює наша Наталя Кулик. Від неї дізнаємося останні деталі. Наталю, вітаю. Чи це остаточна кількість жертв і чи можуть бути ще люди під завалами? Що кажуть рятувальники?
Вітаю, Оксано. Так, ми від ранку перебуваємо на місці влучання балістичної ракети по багатоповерхівці. І, на жаль, ця кількість жертв може бути не остаточною, тому що є таке припущення, що під завалами ще можуть перебувати люди. Власне, тільки що в Києві була повітряна, короткотривала така повітряна тривога. Рятувальники призупинили свої роботи, пішли в укриття, але зараз бачимо позаду, що роботи знову відновили. Пошукова рятувальна операція триває, вона триває вже другу добу без перестанку. І, власне, від ранку ми бачимо, що рятувальники добралися ще до декількох тіл. Власне, ось так виглядає будинок. Ви бачите, наслідки просто катастрофічні. Під'їзд провалився до підвалу, його немає, встояла лише ліфтова шахта. Власне, на місці трагедії є рідні, вони чекають звістки, вони не хочуть спілкуватися з журналістами, їхній біль зрозумілий. Я ще раз хочу наголосити, що рятувальна операція триває, тому що у рятувальників є припущення, що під завалами ще можуть залишатися люди. Чому вони так вважають? Я прошу послухати речницю ДСНС України, прошу пряму мову.
Вчора у нас була інформація, що на зв'язок не виходять 20 людей, але ви розумієте, це не можна використовувати остаточно такі дані. Чому? Тому що, наприклад, тут може мешкала вся родина, і вся родина загинула. Тобто і теоретично їх можуть ніхто не шукати. Тому остаточної інформації не було. І розумієте, коли рухає весь під'їзд зруйнований, то важко визначити, скільки людей було. Тому що іноді ж мешканці не знають, хто живе в сусідньому будинку, скільки людей взагалі мешкає, а скільки саме було на момент повітряної тривоги і цієї ворожої атаки, ніхто остаточно дати не може. Тому і, звичайно, остаточної інформації, скільки людей перебувало у цьому під'їзді, скільки може бути під завалом, у нас досі немає.
Ви також бачите кадри, як триває рятувальна операція. Ось на місці працює багато важкої техніки. Як тільки рятувальники бачать щось схоже на тіло, вони трошечки призупиняють роботи, намагаються обережно деблокувати його. На щастя, в цій багатоповерхівці немає загрози обвалу, тому рятувальні роботи безпечні. Також довкола працюють комунальники, довкола також є будинки, де повибивало вікна, і комунальники допомагають людям забити вікна плівкою, прибрати наслідки. Також в дворі ми побачили дуже багато людей, які просто спостерігають за рятувальною операцією. В них знищені квартири, вони поки що не орієнтуються, куди їм йти, що їм робити. Також на місце трагедії люди, кияни, звичайні перехожі приносять квіти, аби вшанувати загиблих. Ми також поспілкувалися з місцевим мешканцем Олексієм. Він живе в будинку поруч, і він ось пригадав, як відбувалися ці страшні події вчора зранку. Прошу його послухати.
Жінка казала, що коли вони вийшли на вулицю, вибігли після того, то було багато криків. Потім вони якось змовкли всі. Кричали: "Допоможіть, допоможіть". Ну, це люди, які один сусід з мого під'їзду. От. Ну, просто вони, мабуть, не знають, куди їм іти. Вони теж все життя прожили. Я їх пам'ятаю молодими, а зараз вони вже старенькими. От, мабуть, чекають, бо мені здається, що там хтось ще залишився.
Нагадаю, ця чергова російська терористична атака забрала 26 життів киян і, власне, понад 130 людей поранені. На місці трагедії вчора весь день працювали мої колеги, тому я прошу включити сюжет і пригадати, як це було.
Ніч на вівторок. Українські міста знову під масованим ударом Росії. Ворог спрямував на них 440 дронів і понад три десятки ракет. Найбільше смертоносного залізяччя летіло по столиці. Пані Марія з Солом'янського району, якому цієї ночі дісталося ледь не найбільше.
Грохнуло так, что, видите, все в крови.
Жінка проживає поряд з будинком, в якому ракетою знесло цілий під'їзд. Пан Микола був поряд, його квартира в сусідньому під'їзді.
Рахували шахеди. Потім, коли зрозуміли, що шахеди призупиняються, то намагалися, ну так, сиділи в цьому коридорчику, а потім зрозуміли, що пішли ракети. І один бах, другий бах, і все було зрозуміло.
Від світанку на місці прильоту ракети триває пошуково-рятувальна операція. Надзвичайники розбирають завали та шукають під руїнами вцілілих та загиблих.
Цієї ночі під російськими ракетно-дроновими ударами опинилися майже три десятки локацій у різних районах Києва. У Дарницькому у багатоповерхівку влучив ворожий безпілотник. Дмитро, мешканець цього будинку, каже, вцілів завдяки домашньому улюбленцю.
Да, у нас собака, вона дуже нервує. Це якщо б ми не вийшли, то була б, мабуть, трагедія. А так собака нас потягнула, і ми тут сиділи.
Момент влучання чоловік чув зблизька.
Десь ми були в укритті, вийшли, бо там телефон не працює, вийшли подзвонити і почули, летів, ну, шахед. Ось, вже таке пікірував вже. Ну, і перші пробіжали по сходах, буквально перший, і аж штукатурка посипалася в укритті.
В епіцентрі прильоту вигоріло декілька поверхів. Квартири в сусідніх під'їздах без вікон і дверей, потрощені і припарковані поряд з будинком автівки.
Це було в четвертому, ми в другому проживаємо, у нас тільки вікна і балкон, ну, а і двері ще зламалась.
Це якась дурість якась така. Ну, я не розумію цього, що чому стрілять по будинку. Що від цього їм? Легше стане чи що? Чи залякать нас?
А це столичні Нивки. І знову постраждав житловий будинок.
4 ранку, дуже сильний вибух. Я відкрила очі, мене трохи підкинуло. Подивилась зарево, і шарики такі летіли, вогняні кульки такі летіли дуже-дуже багато. Мешканці кажуть, що це ракета була якась начинена якимось шрапнелю, чи що це, бо після вибуху почало летіти дуже багато таких вогників маленьких.
Присутність небезпечного начиння у ворожих ракетах підтвердила і столична влада. Міський голова Віталій Кличко показав знайдені на місці прильотів касетні суббоєприпаси.
Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
В пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю 18 червня оголошено днем жалоби. Олег Хендриксон, Ольга Читайло, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Друзі загиблого внаслідок удару російською ракетою по багатоповерхівці в Києві Дмитра Ісаєнка оголосили збір на підтримку родини чоловіка. Інформацію публікував на своїй сторінці Український державний університет імені Михайла Драгоманова.
31-річний Дмитро навчався на магістратурі факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я. Болючі кадри, на яких батьки чекають звістки про долю сина, облетіли увесь світ. Мама з татом чатували під зруйнованим будинком увесь день, але, на жаль, дива не сталося. Під вечір рятувальники дістали тіло Дмитра з-під руїн. Всі, хто хоче підтримати родину убитого росіянами Дмитра, може долучитися до збору за QR-кодом, який є на екрані.